Коротше, у мене з дитинства проблеми із зубами, а в Португалії ще й з цінами на них. І щоб не продати нирку за лікування, я зробила страховку. Думаю, все, тепер нормально полікуюсь. Приходжу до них з пульпітом, а вони мені: "Ні, сьогодні тільки рентген". Ну окей. Рентген зробили, а ще виписали такий чек на лікування. Хоча я повинна була платити три євро, як я думала. На другий візит мені порахували, скільки коштуватиме видалити зуби мудрості. Спойлер: недорого. І на третій раз нарешті лікування. Два зуби двісті сімдесят євро зі страховкою. Кажу, а чого так дорого? І виявилось, що вони просто хотіли зробити з мікроскопом. Мікроскопом, Карл, я ж не НАСА, мені просто пломбу поставити. Трошки поругалась, і магія, ціна впала до тридцяти дев'яти євро. Висновок: у Португалії треба не тільки страховку мати, а ще й вміти торгуватись. До речі, саму лікарню дуже раджу і про страховку можу розповісти.